От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наваровали, неможливо відкрити там бізнес чи заробити нормально грошей і нікого там, перепрошую, не жахнуть, нічого не зробити. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було. Не висовувався, сядь і так далі. А це взагалі принципі залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якісь бізнес. Бізнес це теж завжди про перемовини, як мінімум, продавця з клієнтом, Як мінімум, і це все має керувати там, бізнесмен, який це все відкриває. Якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш йти по принципам, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, ця історія ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили вона контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти, як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць. Це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещають тобі, робити. боже. Я ну дивись. Ну я ще років не знаю 10 назад, там вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей, ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукав, я виривав людей, які заробляли багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, Я спеціально забули, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи де я за хорошу роботу. Отримував оцінки, п'ять молодець, сідай, да і після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну зарплату виконувати вести чийсь бізнес. А вмісто того я б міг би просто відкритися, поборотися свої хідні переконання, а їх до хіра їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень в контент хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну хто... Прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарний заробіток. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в ці профіля перейти, подивитися це абсолютно безкоштовно, щоб познайомитися з тим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково йти, Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну, не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, льохкі, а два глаза, все одинаково. Заробляють, а ти ні. А ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.